Всім вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. І сьогодні ми з вами виконаємо вправи, які направлені будуть на укріплення м'язів всього тіла. Це буде функціональне тренування на сідниці, прес, руки та спину. Ми сьогодні з вами будемо використовувати фітнес-резинку та гантелі. Але почнемо з того, якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові тренування. І обов'язково поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Ну що, маю надію, ви готові. Приготуйте килимок, зручний одяг і не забудьте про скляночку води. Поїхали! І як завжди, ми починаємо наше тренування з розминки. Це дуже важливо. Сідаємо. Сядьте, будь ласка, так, щоб було зручно та комфортно сидіти. Сідницями сідаємо на п'ятки і повільно, не спіша, нахиляємо голову в праву та ліву сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Полуколо в одну сторону і в іншу. І ще чотири, три, два, один. Погляд внизу, кругові оберти плечима назад. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вперед. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Виходимо в положення чотирикутника. Округлились, від'їхали назад і прогнулись. І ще три, два, один. Повільно виходимо в планку, гірка і згинаємо по черзі праве, ліве коліно. Погляд на пальці ніг. І ще чотири, три, два, один. Пружина внизу. чотири, три, два, один. Прекрасно. Опускаємо праве, ліве коліно. Сідаємо на сідниці, ноги відкриваємо перед собою і виконуємо вправу на мобільність кульшових суглобів. Руками себе підтримуємо позаду і виконуємо складання коліно, доступи в одну сторону і в іншу. І ще чотири, три, два, один. І тепер повністю розвертаємось, дотягуючись назад в одну сторону і в іншу. В одну сторону І в іншу. Прекрасно. Ноги перед собою. Округлились і прогнулись. Витягнули себе. Плечі вниз. Супер. Ну що, маю надію, ви готові. Сьогодні ми виконаємо з вами три блоки. В кожному блоці у нас буде чотири вправи, і кожен блок ми повторимо двічі. Ну що, поїхали? Беремо фітнес-резинку, одягаємо вище колінних суглобів. Працюємо в середньому темпі, максимально фокусуючи увагу на техніку виконання кожної вправи. Опускаємось на предпліччя, інша рука рівна. Погляд залишається внизу. Відкриваємо ногу п'ятнадцять, п'ятнадцять. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Не прогинаємося в поперековому відділі, змінила сторону. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Виходимо в трикутник. Зажміть сідниці, витягніть себе. Долоні рівно під плечовим поясом, затисніть сідниці, витягніть себе за маківку і виконаємо п'ятнадцять віджимань. Опускаємось вниз і наверх. десять. Погляд внизу дев'ять. вісім. сім. шість. п'ять. чотири. Видох три. два. один. І ще п'ять. чотири. три. два. один. Потягніться назад. Відпочиваємо. Прекрасно. Виходимо в положення чотирикутника, відірвали коліна, від'їжджаємо назад і вперед. Акцент на передню частину ніг. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, видох, шість, п'ять, чотири, три, два. Не прогинаємося в попереку. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Опускаємось вниз.
Пальцями ніг впираємося в підлогу. Затисніть сідниці. Руки перед собою, погляд внизу. Ви не повинні відчувати поперековий відділ. І дотягування в діагональ. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Видихаємо. два, один. І ще чотири, три, два, один. Прекрасно відштовхнули себе вверх. Потягнулись назад. Спокійно, не спіша. Якщо ви працюєте з фітнес-резинкою, продовжуйте працювати з фітнес-резинкою, а я покажу, як її можна замінити гантелею. А якщо у вас є утяжувачі на ноги, ви також їх можете одягнути. Також всі вправи можна виконати з власною вагою. Опускаємось на предпліччя, затискаємо гантель і поїхали. Другий підхід. Збільшуємо двадцять, двадцять. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Видихаємо. п'ять. Погляд вниз. чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Дихаємо два, один. Не здаємося. Інша сторона. Приготувались. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Прекрасно. Віджимання залишаємо п'ятнадцять. Можна спробувати, хто працює не з трикутника, а з планки виконувати віджимання. Нагадаю, з трикутника затискаємо сідниці, рівна лінія вухо, кульшовий суглоб і коліно. Приготувалися, опускаємось вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, можна з планки. п'ять, чотири, можна з колін. два, можна чередувати. п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, тягнемось назад. Спокійно дихаємо. Маю надію, ви потрошку розігріваєтесь. Вдих, видих. Чотирикутник. Приготувались, відірвали коліно назад. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять.
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, тягнемось назад. Вдих, видох. Якщо складно, ви завжди можете орієнтуватись на кількість повторень. І якщо складно, виконувати просто трошечки менше повторень і потім поступово збільшувати. Таким чином ви будете помічати, як ваше тіло укріплюється, ви можете виконати більшу кількість повторень. Пальцями ніг впираємося, затисли сідниці в діагональ. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім. Втягуємо живіт. п'ять, чотири, дихаємо три, два, один. Є? Прекрасно. Потягніться назад. Дайте можливість собі трошечки відпочити. Зробіть невеличкий ковток води. Вдих і видох. Ну що, маю надію ви отримати задоволення. Піднімаємось повільно, не спіша. Ставимо руки біля ніг. Поки ви п'єте воду, показуємо першу вправу нашого другого блоку. Ми виконуємо присідання і легенький нахил. Ноги ставимо на ширині плечового поясу, приблизно трошки вище, ніж ширина килимка. Втягнули живіт, поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім. Розкриваємо наші сідниці. п'ять, чотири, хух, три. Прекрасно. два, один. І ще десять. дев'ять. Класно працює задня частина ніг. І ще чотири. Пальці коліна не виходять за лінію пальців ніг. Три. Видох, два. Давайте ще п'ять залишилось. І ще чотири. Фух. Три. Обожнюю це відчуття. Продовжуємо. Два. Один. Опускаємось вниз. Виходимо на предпліччя. Затисніть сідниці, втягніть живіт і йдемо вперед, назад. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Відпочиваємо. Є. Сідаємо сідницями на п'ятки.
Відкриті руки, приблизно гантелі на, на одній лінії з плечима. І виштовхуємо наверх погляд трошечки вниз. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, видох, вісім, сім, шість, п'ять. Не зупиняємося. Видох, чотири, три, прибираємо прогин в попереку, два, рівна спина. один. Прекрасно. Відпочиваємо. Виходимо в чотирикутник. Працює трицепс по черзі. Поїхали. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, видох, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Відпочиваємо. Такі тяги допомагають нам укріпити і грудний відділ, і наші руки. Ну що, другий підхід, другий сет. Приготувались, виходимо в положення, вирівнюємо спину, двадцять присідань. Видох, десять, нахил, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ух, два. Обожнюю відчуття, коли класно працюють м'язи. Продовжуємо, задаємо темп. Видох, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз на предпліччя. Планка. Вперед-назад. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Є, сідаємо сідницями на п'ятки, руки. А далі біля лінії плечових суглобів виштовхуємо наверх, погляд вниз. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чотирикутник. Тяга, тянемо на себе. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Є. Супер. Одягаємо фітнес-резинку, або залишаємо там утяжувачі на ноги, або виконуємо це з власною вагою, або затискаємо гантель під коліна. Кут ніг дев'яносто градусів. Підберіть себе, не провалимося в плече, виштовхніть і піднімаємо ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Дихаємо. чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змініть сторону. Вдих, видох. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять. Не провалимося в плече. сім, шість, п'ять, чотири. Продовжуємо. три, два, один. Прекрасно. Одягаємо резинку на стопи. Притискаємо поперек. Погляд на пупок, виштовхуємо ногу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Притискаємо, притискаємо максимально поперековий відділ. три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Відпочиваємо. Руки за головою або паралельно тулубу. Повільно, не спіша. Ми виштовхуємо ноги наверх і опускаємо вниз. Поїхали разом зі мною. Починаємо. десять. М'яко опускаємо вниз. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. М'яко опускаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. І четверта вправа останнього блоку беремо гантелі. Класна вправа для грудного відділу. Тянемо вниз і виштовхуємо наверх. Притисніть поперек. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Не зупиняємося. два, один. Є. Обов'язково візьміть себе за коліна, повільно через округлу спину піднімаємось і повторимо цей блок ще раз. Маю надію, ви зігрілись? Напишіть, будь ласка, потім в коментарях, як ви себе почували, які відчуття отримали. Тепер ми, я роблю з гантелю, ви можете робити з фітнес-резинкою. Поїхали. Піднімаємо. Дуже ритмічно. десять, дев'ять, вісім. Сильно широко не відкриваємо кульшовий суглоб. чотири, три, два, один. Прекрасно. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Видих. два, один. Чудово, змініть сторону. Приготувались. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Дихаємо. п'ять, чотири, три, два. Супер. Лягаємо на спину. Беремо фітнес-резинку, одягаємо на стопи. Руки за головою, поперековий відділ притисли і виштовхуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Погляд на пупок собі. чотири. Дихаємо. три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз. Є. Руки паралельно. Виштовхуємо стопи наверх. М'яко викладаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, видох, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, наверх, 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 шість, видох, п'ять, чотири, Три, два, один. Відпочиваємо. Беремо в руки гантель. Тянемо на себе і виштовхуємо наверх жим. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім. Поперековий відділ притиснутий. І ще чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є? Відпочиваємо. Супер. Трошечки потягнемось, кладемо ногу на ногу, тягніть на себе. Є, інша нога. За два коліна виштовхніть себе вперед. Обов'язково витягніть себе. Нахиліться в один бік і в іншу сторону. О, потягніться вверх і виконайте глибокий вдих і видох. Ну що, маю надію, ви отримали задоволення від тренувального процесу, кайфанули і трошечки розігрілись. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки, пишіть, які відчуття в тілі ви отримали, який настрій після тренування. І обов'язково напишіть, яке б ви хотіли мати тренування новеньке на наступному тижні. Ну що, з нетерпінням чекаю на нашу зустріч, обіймаю міцно і також підписуйтесь на мій Instagram та телеграм-канал з Пілатесу. Бажаю вам міцного здоров'я та всім вашим рідним. До зустрічі! Па-па!